Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Лучик і я головний редактор інформаційного агентства «Конкурент». Як завжди, говоритимемо про очевидні речі під неочевидним кутом і спробуємо дати їм свою суб'єктивну оцінку. Вчергове поговоримо про котельню на Карбишева. Дехто каже, що міський голова Ігор Поліщук тут ні до чого, і не він винен в тому, що місто зобов'язано приставати на кабальні умови для того, щоб орендувати цю котельню, щоб можна було постачати тепло в оселі лучан, а це близько 40% всіх жителів міста. З одного боку, котельня справді стала приватною ще у 2004 році. Тоді внаслідок різних махінацій хотіли виробляти електроенергію. Закупили когенераційну установку, утворили спільне підприємство, куди війшли як Луцьктепло, яке, власне, зробило внесок в котельню, так і інші приватні структури. Зрештою, система когенерації, тобто вироблення з тепла ще й електроенергії, так і не запрацювала. Але протягом стількох років результатом стало єдине, що котельня опинилася в приватних руках. Але давайте розберімося, чи справді міський голова ні на що не впливає. Отож, Ігор Поліщук при владі із 2017 року. Спочатку він був секретарем міської ради після смерті міського голови Миколи Романюка. Потім він тривалий час був помічником, але насправді вся влада належала йому. І за цей час, тобто 3 роки до виборів і 3 роки після виборів міського голови, і за ці 6 років, коли Ігор Поліщук був при владі, він не зробив нічогісінько, щоб позбутися залежності від котельні на Карбишева. Більше того, у 2016 році він заявляв, що місту дуже невигідно, щоб орендувати котельню і платити гроші приватному власнику. Але очевидно, що щось змінилося. Наприклад, власники котельні. І вже він займає зовсім іншу позицію. Більше того, за цей час він поглибив кризу, заключивши кабальні угоди. Адже спочатку місто платило одні гроші, і у вересні 2022 року, коли тривали активні бої на Сході під Бахмутом, вартість оренди зросла в рази.
Знову ж таки, голосували депутати підконтрольні Ігорю Поліщуку. І він безпосередньо сам тис кнопку «За». А вже через рік, у 2023 році, ці кабальні угоди було продовжено ще на 3 роки. І дивіться, за ці 4 роки місто заплатить 120-150 мільйонів гривень. За ці кошти можна було би побудувати нову котельню. І через 4 роки ця котельня би вже належала лучанам. Можливо, це була би не одна котельня, можливо, було декілька. Потрібно було би розробити схему, де перепідключити частину споживачів до інших теплових пунктів. Але це було би наше, міське. Що ми маємо в даному випадку? Пройде 4 роки, місто заплатить божевільні гроші приватному власнику і на виході не матиме нічого, нічогісінько. І знову буде залежне від власників котельні на Карбишева. Тому висновки очевидні. Міський голова Ігор Поліщук несе пряму відповідальність за теплопостачання лучан. І в тому числі за те, що місто змушене було підписати кабальні угоди з власниками нової котельні. У Луцьку продовжується рух під умовною назвою «Дрони замість бруківки». Ну, люди збираються на мирні зібрання, щоб змусити місцеву владу більш ефективно витрачати кошти. Зокрема, вони збираються на театральному майдані. Цього тижня виходили під стіни облдержадміністрації, де теж засвідчували свою позицію перед владцями різних рівнів. І місцевої влади, тобто міських рад, і державної влади. В області утворена спеціальна робоча група, де розбирають різні кейси із проведенням тендерів та аналізують, наскільки ефективно було витрачено кошти. Що можна сказати? Ми всі пам'ятаємо можливе будівництво стадіону у Ківерцях. Ми бачимо, що відбувається у Луцьку, де замість 50 мільйонів гривень на проспект Волі було потрачено в рази більше. Ми бачимо закупівлю на ремонт бульвару Дружби народів. Ми бачимо неефективне витрачання коштів на інших об'єктах. І, власне, такі дії спонукають місцевих активістів виходити і заявляти про свою позицію. За це їм величезна дяка. У середу, 8 листопада, парламент схвалив у повторному другому читанні законопроект щодо військового ПДФО. Нагадаю, що значна частина податку на доходи фізичних осіб з 2021 року потрапляє в бюджети громад. Він розподіляється, і 64% від ПДФО громадян, які працюють в організаціях, зареєстрованих на території громади, залишаються в місцевих бюджетах. З початком Великої війни почали створюватися нові військові частини, які були роззосереджені по громадах. Відповідно, громади отримали додаткові надходження від ПДФО військовослужбовців. У 2023 році сумарні бюджети громад склали 600 мільярдів гривень проти 500 мільярдів у 2021 році. Тобто за цей час доходи зросли на 20%, тобто це йдеться про 100 мільярдів гривень. У деяких невеликих громадах бюджети подвоїлись. Ну і звідси народився цей лозунг «дрони замість стадіонів» чи «дрони замість бруківки». Це було своєрідною відповіддю на новини про перекладання бруківки, побудову дорогих скверів, мостів і доріг, закупівлю барабанів, ну всі ми пам'ятаємо, так? І цей запит дозволив Офісу президента і уряду проштовхнути парламент на те, щоб забрати у громад військовий ПДФО, ну і передати його в центральний бюджет. Між тим, деякі громади і так допомагають військовим. Отож, ціна питання в цьому і наступних роках для загального бюджету від законопроекту, який забирає військовий ПДФО, становить 214 мільярдів гривень на військові видатки. З 1 жовтня по 31 грудня вже цього року військове ПДФО спрямується до державного бюджету в пропорції 50 на 50. 13 мільярдів піде на дрони і ще 13 мільярдів на закупівлю артилерійських систем. Загалом у наступному році військове ПДФО буде розподілятися наступним чином. 45%, це десь приблизно там 43 мільярда гривень, піде на дрони, на Держспецзв'язок. Ще 45% буде направлено на розгортання виробництва боєприпасів та зброї. Це знову ж таки йдеться про 43 мільярди гривень. А 10%, які залишаються, ну це порядка 10 мільярдів гривень, будуть розподілятися між сектором безпеки і оборони автоматично між всіма військовими частинами пропорційно до тих податків, які вони сплатили. Тож моя особиста думка, що забирати військове ПДФО – це хибне рішення. Адже, з одного боку, краще контролювати гроші на місцях. Ми бачимо зараз, як активісти протестують, адже вони бачать ці неефективні витрати. Але якщо забрати гроші в державний бюджет, їх не так буде легко контролювати. І ми чергово отримаємо яйця по 17 гривень. І на хвилиночку, цифра. Рахункова палата провела моніторинг закупівель харчів для військових. І вони виявили порушень на суму, яка перевищує всю суму, що зібрав фонд «Повернись живим» для армії.
Ну, питання, як краще контролювати кошти? Ціни на дизель можуть різко підскочити до зими. Про це, зокрема, пише Сергій Куюн, директор консалтингового агентства А95. Ну, а все через польських перевізників, які розпочали блокування кордону. Ну, для розуміння, що таке польський напрямок у постачанні пального. В жовтні через Україну польський кордон автомобільним транспортом заїхало 36% від загального імпорту пропан-бутану, тобто так званого автогазу, 18% бензину і 16% дизельного пального. Якщо стисло, то по бензинах немає ніяких проблем. По дизелю приємного мало, ціна, напевно, що підросте, але ринок непогано спрацював у жовтні, тому може зараз піти сезонне зниження споживання. А от зі скрапленим газом може бути дуже сумно. І все, знову ж таки, через черги на кордонах. За останній місяць роздрібна ціна на автогаз зросла на 20%. Зараз в середньому ціна 31 гривня 50 копійок за літр. І відбулося це ще до страйку через черги з нашого боку кордону. Ну і, власне, через зростання агроекспорту. Згідно із системою електронної черги, чекати на виїзд треба 11-13 діб. А ще влітку це було всього 3-4 дні. Тобто, щоб зберегти колишній обсяг автоперевезень, треба в 3 рази більше машин, ну а їх просто немає. Відповідно, ринок переходить на залізницю, але це не миттєвий процес. І ось тепер через страйк черги на виїзд будуть ще збільшуватися, ну і паралельно з'являтися черги на в'їзд. Підсумовуючи, Україна формує величезний попит на польські товари, в тому числі нафтопродукти. Вона завантажує, зокрема, і польські морські порти. Україна дає транзит величезної кількості товарів. Але полякам мало. Вони тепер хочуть заробляти не просто на продажі і на транзиті, а ще й на перевезеннях цих вантажів. Бажання, звісно, зрозуміло, ну, але щось не так з цією європейською солідарністю. Ну, і це прикро. А з вами був Андрій Лучик і програма «Слово редактору». Дивіться телеканал «Конкурент ТВ», читайте сайт і телеграм «Конкурента», стежте за нашими соцмережами. Смерть клятим ворогам і до нових зустрічей в ефірі!